Десятеро дітей з інвалідністю з дитинства зі спільноти "Віра і світло. Дар любові" робили домашні шоколадні цукерки для захисників України.
Пробуємо. Клади сюди. Клади, молодець. Давай, давай, давай. Тисни пальчиками. Закладаємо, Таня, пробуй.
Навчалася робити домашні солодощі й Марійка. Дівчина розповідає, що так підтримує захисників на фронті.
Ми робимо ті цукерки наші, наші, наші хлопці, наші герої, що вони хочуть повертатися назад додому. І ми чекаємо кінець війни, і не буде ті тривоги. І, і ті цукерки будуть дуже, дуже солодкі будуть.
На майстер-класи з виготовлення цукерок прийшли і хлопці. Серед них Богдан.
Я прийшов на майстер-клас, я хочу навчитися робити різні батончики. Що я хочу, Україна перемогла.
Наталя Гросул, мама дитини з інвалідністю, каже, зі своїм сином намагається за можливості відвідувати такі заходи. Приготування цукерок, за її словами, дуже тішить діток.
Рецепт досить простий, форми вони справляються. В них виходить, та, вони з задоволенням важили інгредієнти, спостерігали за магією створення самих цукерок і тепер формують. Формочки складають, я думаю, що все в них виходить. Ну, для батьків це двічі важливо, тому що, тому що перше, діти наші отримують задоволення від даної роботи, ну і допомога.
Спільнота "Віра і світло. Дар любові" опікується дванадцятьма родинами, у яких є діти з особливими потребами. Такі заходи організовують регулярно. Провідниця спільноти Зоряна Герула каже, що для друзів, так тут називають дітей, це особливо важливо.
Чи малювання, чи виготовлення чогось такого, чи цукерочок. Це є важливо, бо це так психологічна підтримка їхня. Вони будуть відчувати свою потрібність і в той спосіб думати, що вони також наближ, ну, вони причетні до перемоги, бо вони її чекають. Бо ці дітки дуже важко переживають військові події, сирени.
Робити домашні смаколики навчала засновниця волонтерської ініціативи "Патріотична цукерка" з Коломийщини Леся Дикун. Жінка розповідає, що готувати солодощі розпочали у березні минулого року і вже відправили на фронт близько двох тонн. Продукти закуповують на пожертви, також привозять волонтери та небайдужі. Зараз волонтери потребують багато лущених горіхів.
Дуже часто називають енергетичними батончиками. Ну, це є кардинально інший рецепт, тому що енергетичні вони, в них в основі є вівсянка, також сухофрукти. Але в нас основа це є домашній шоколад, печиво до кави, також у нас це горішки, арахіс, родзинки, але основне це є шоколадна цукерка, ситна цукерка, Хлопці шоколад люблять.
На майстер-класі приготували орієнтовно шість коробок домашніх цукерок. За словами Лесі Дикун, коробки розмальовують школярі із різних навчальних закладів. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.